Всім привіт! І зараз ми починаємо розглядати тему електромагнітна індукція. Це одне з найвеличніших відкриттів людства, бо дозволяє нам видобувати більшу частину енергії за допомогою електромагнітних генераторів. І так, розглянемо поняття магнітного потоку. А ми вже знаємо, що силовим вектором магнітного поля є вектор B, магнітна індукція. І якщо ми візьмемо частину магнітного поля, який потрапляє в нашу площину S, проходить крізь площу S, то цю частину ми називаємо магнітним потоком. І так, магнітний поток позначається буквою F і чисельно дорівнює добутку вектора магнітної індукції на площу і на косинус кута між вектором B і нормаллю до площини. От дивіться на рисуночку позначено. Значить, яким чином ми можемо збільшити магнітний поток? Або взяти сильніше поле, тобто більший вектор B, або збільшити площу S, або, оскільки найбільший косинус – це одиниця, і він дорівнює, косинус дорівнює одиниці, коли альфа дорівнює нулю, значить, треба, щоб вектор B був перпендикулярний до нашої площі. Одиниця вимірювання магнітного потоку всі позначається вебером, пишеться ВБ. Один вебер – це такий магнітний поток, що при якому площу в 1 метр квадратний пронизує магнітне поле з магнітною індукцією 1 Тесла. І так, власне, що ж таке електромагнітна індукція? Це явище виникнення електрорушійної сили в замкненому контурі при зміні магнітного потоку, що проходить через даний контур. Якщо контур провідний, то в контурі виникає електричний струм. І цей струм носить назву індукційного струму. Напрям індукційного струму визначають за правилом Ленца. Правило Ленца говорить, що індукційний струм має такий напрям, що створений ним магнітний поток перешкоджає зміні магнітного потоку, який породжує цей струм. От давайте розглянемо це на прикладах.
Ну, щоб виникла електрорушійна сила індукції, потрібно, щоб крізь замкнений контур змінювався магнітний потік. Його можна змінювати на рисуночку 1, наприклад, в кільце переміщувати магніт. Тобто всередину кільця, бачите, вектор В спрямований всередину кільця. І таким чином ми збільшуємо магнітний потік, що пронизує наш контур, наше кільце. Тоді в ньому утвориться такий індукційний струм, що в свою чергу його магнітне поле струму індукційного буде протидіяти зовнішньому магнітному полю. Тобто ми намагаємось збільшити магнітний потік, а індукційний струм намагається його зменшити. І навпаки, на рисуночку 2. Якщо швидкість магніту буде спрямована від кільця, ось бачите, від кільця, тоді ми будемо зменшувати магнітний потік, і тоді індукційний струм створює поле такого самого напрямку, як і зовнішнє, для того, щоб компенсувати зміну магнітного потоку. Закон електромагнітної індукції, або ще називають законом Фарадея на ім'я винахідника цього явища. І так, закон полягає в наступному, що електрорушійна сила індукції, РС індукції, прямо пропорційна швидкості зміни магнітного потоку дельта F на дельта T. Це і буде швидкість зміни магнітного потоку. Так як індукційний ток РС індукції завжди протидіє зміні магнітного потоку, ставиться знак мінус. А якщо ми хочемо збільшити РС індукцію, треба взяти не один контур, а котушку, тобто помножити ще на N. N – кількість витків. І так, N – це кількість витків контуру, наприклад, соленоїду, кількість витків. А відношення дельта F на дельта T – це швидкість зміни магнітного потоку.
І, як я вже сказала, знак мінус пояснює те, що РС індукції завжди протидіє зміні. Тобто, коли потік збільшується, РС індукції його зменшує і навпаки. Якщо ж ми будемо рухати не магніт, а контур, нам же важливо відносний рух, можна рушити не тільки магнітне поле, а можна навпаки магнітне поле, щоб не рухалося магніт, наприклад, а рушити наше кільце. Тоді РС індукції можна знайти за таким співвідношенням В, швидкість нашого контуру, на Б, це сила нашого магнітного поля, магнітна індукція, на І і на синус кута альфа, де альфа – це кут між векторами, альфа – це кут між Б, вектором магнітної індукції, та В швидкості переміщення провіднику. І, вибачте, РС індукції, вона породжує силу струму, тобто нема там сили струму, там в нас довжина нашого провідника, L, довжина провідника. Ось так виглядає формула РС індукції, якщо сам провідник рухається навколо магнітного поля. І так, ми сказали, що якщо через контур змінюється магнітний потік, в цьому контурі виникає індукційний струм. А чи може сам струм викликати індукційний струм? Так, може. І таке явище називається явище самоіндукції. І так, самоіндукція – це виникнення індукційного струму в провіднику, який і створює магнітний потік. За правилом Ленца, індукційний струм буде протидіяти струму в самому провіднику. Що це значить? Це значить, що при вмиканні струму він росте не миттєво, а повільно зростає, поки не досягне певного значення. Тобто індукційний струм протидіє наростанню струму. А при вимиканні теж зникає не відразу, а ще підтримується за допомогою явища самоіндукції. Тобто спадає повільно, доки не впаде до нуля. За рахунок того, що індукційний струм намагається підтримати зникаючий в провіднику струм. РС самоіндукції ми будемо позначати епсилон з позначкою І самоіндукції. І РС самоіндукції залежить від швидкості зміни струму в провіднику, бо струм породжує РС самоіндукції. Дельта І на дельта Т. Знову ж таки ставимо знак мінус, тому що індукційний струм протидіє зовнішньому струму, що створює магнітне поле, і коефіцієнтом індуктивності на РС самоіндукції назвали таку величину, як індуктивність провідника. І так, L – це індуктивність провідника. Зараз ми про неї ще поговоримо. Індуктивність провідника. Поїхали, проговоримо про індуктивність. І так, індуктивність – це характеристика самого провідника. Вона характеризує електромагнітні властивості провідника, тобто здатність створювати магнітне поле. І вона чисельно дорівнює відношенню магнітного потоку, що створює даний провідник, до сили струму в ньому. Ось так. Для вимірювання індуктивності ввели свою одиницю вимірювання, вона називається в системі Сі Генрі. І так, 1 Генрі це така індуктивність, при якій, якщо пустити по провіднику силу струму 1 ампер, через нього проходить магнітний потік величиною в 1 вебер.
Або ми написали ще Вебер можна розглядати як вольт в секунду, тобто буде 1 вольт за секунду на ампер. Так теж можна виразити індуктивність в генрі. Індуктивність провідника залежить від магнітних властивостей середовища, а саме за наявності сердечника в провіднику, розмірів та форми провідника. Ми з вами знаємо, що найсприятливіший провідник для створення магнітного поля – це соленоїд. Тому ми запишемо формулу для знаходження індуктивності соленоїда. І так, від чого ж залежить індуктивність соленоїда? Ну, по-перше, від наявності там сердечника з феромагнетика, речовини, яка підсилює магнітне поле. Її проникність позначається мю. Далі йде магнітна стала, далі йде площа, тобто чим більше площа поперечного перерізу соленоїда, тим більше поле, сильніше поле воно створює, індуктивність більше. В знаменнику буде в нас L, довжина нашого провідника, і множимо на кількість витків в квадраті. Тобто, чим більше витків в нашому соленоїді, тим більше його індуктивність. А індуктивність – це здатність створювати магнітне поле. Тобто, чим більше витків, тим сильніше поле ми отримуємо. І ще одне співвідношення ми запишемо для енергії магнітного поля провідника зі струмом. І так, енергія магнітного поля ми позначаємо, ну, будь-яку енергію W з позначкою М магнітного поля, і вона обчислюється за такою формулою: індуктивність, сила струму в квадраті і пополам навпіл. Ось так. Тобто енергія магнітного поля збільшується при збільшенні індуктивності провідника і також збільшується від значення сили струму, що проходить по цьому провіднику. На цьому ми розглянули тему 3.2 електромагнітна індукція, і наступного заняття ми порозв'язуємо задачі. І, будь ласка, подивіться ще відео досліди Фарадея, в якому ви подивитеся, як було зроблено це відкриття, бо Фарадей робив дуже багато різноманітних дослідів, а також про трошки використання явища електромагнітної індукції. На цьому я завершую. На все добре, до побачення.